Ой, сьогодні як холодно. Холодно дуже. Напевно, що приморозок є, бо все вкрито інієм. Шпінат і кріп ще тримається. Це добре. Вже ще трошки і наш город буде убраний і вспаханий. Це наша теплиця. Позавчора я обірвала останні огірки, тому що вона без двойної плівки, без плівки другої. І тут уночі так же само, як і на вулиці. Ой, конденсат капає прямо мені на голову. Зараз я подивлюсь, яка у нас температура. Ого-го, +3. +3 тут. Редисочка підростає. Через недільку я буду вже її прибирати. Ой, дуже довго не знімала відео на YouTube, та я думаю, мало в мене глядачів ще тут. Я не займалась професійно цим. Так, для себе, щоб якийсь рік передивитися, побачити себе та що я робила, щось згадати. Ось тут, <coughs> блін, ось тут був у нас огірок. Вже прибрали трішечки, чекаємо, щоб підсохло, щоб її вскопати, цю ділянку. І тут теж висіяти редиску, шпінат, руколу. І треба ще засіяти в касети салату насіяти. Вчора це у мене такий бардачок. Я цілий не ряд тут вийшов. Тут вийшло менше піврядка шпінату. Помідорки теж не всі. Тут теж були повністю по ряду, повністю помідор в мене. Проволочка лише залишилась. Але я його не весь прибрала. Тут є ще сам помідор. І мені дуже хочеться вірити в те, що він достигне. Я хотіла весь зірвати, я вже це казала дуже багато разів, але я збирала, збиралась. В итоге я залишила 6, 7, 8, 9 кущиків. І у мене з насіння, як, напевно, розчавила я улітку помідор. І з насіння в мене виросла розсада. Це така шикарнюча. І один кущик, тут було їх штук 10 цих кущиків. Один я попросила чоловіка залишити, тому що я просто хочу подивитися, що буде з ним, можна так сказати. Тут будуть дуги і з агроволокном. Можливо, він теж укриється. Ну, мені хочеться подивитися. Я ще так не вирощувала. <coughs> Холодно зранку, на легкі, на легені дуже воно давить. У мене хронічний бронхіт, тому я зранку завжди відкашлююсь, тому що я наглотаюсь холодного повітря. Ось такі справи. У нас є теплиця. Хочемо, щоб таких у нас було трішки тільки більших по розміру. 3-4, щоб стояло. Тому ось так. Дуже довго не знімала. Тут був у мене кріп. Все прибирається, вже осінь. Сьогодні у нас, слава Богу, здається, 19 жовтня. Вон Марсик мій біжить. Марсик! Ми переїхали в цей будинок рівно 2 роки назад. У нас 11 жовтня було 2 роки. Це наші стовбики були, стояли на городі. Вони були як тримачем для затіняючої сітки. Тут у мене полуниця, полуниця. І ми насадили в тому році фруктових дерев, і вони так повимахували метра за два, десь 2,30, дуже високі. Класні дерева. Розочок я вже насадила. Тут ми спробували самі з косточки виростити персик. Ялинок, дуже багато в мене ялинок. Насаджено, чоловік позаказував. Ну, здається, весною ці прийшли. Ялинки ці в тому році осінню. Тож дуже багато. По всьому двору ялинки, наша це була мрія. <coughs> Також ми тримаємо невеличке господарство. Уточки, гусочки вчора я пару штук вже зарізала, тому що вони дуже кричать, вони заважають, вони шиплять, вони деруться, вони малечу скубають. Тому я більше гусей тримати не хочу. Качечки ще в мене є. Ось вони мене кушають. Сарая в нас такого немає. Це таке було приміщення більш для злажувати лопати, топорики, всяку таку велосипеди. А ми зробили з нього невеличкий сарай. Тут в мене бройлери, зараз наведу. Тут у нас ще бройлери є. Сарай буде вистраюватися, новий, гарний, але трішки згодом. <clears throat> Ми коли приїхали в цей будинок, було трохи, трохи у нас по долгам. Тому Почалася війна у нас, і ми не знали, що робити, як заробляти, як далі жити. І взагалі рік нам знадобився, щоб трішечки оклиматися, потім почати свою якусь справу, це теплиці. Ось так. Сьогодні буду знову тут порядки наводити, тому що листя нападало і трішечки безпорядок. Такий у нас двір. Великий, просторний. У нас взагалі дуже-дуже велика така ділянка просторна. Це дуже класно. Квіти, хризантемки. Мої вони попадали, у нас була непогода, дощ, вітер. Я його підв'язувала, вони все одно попадали. Хризантем, дуже багато хризантем. І там теж ялинки понасаджені. І не було бажання знімати в YouTube. <coughs> Такий був настрій, де і зараз. Не знаємо, що буде в нас, прильоти за прильотами. Емоційно дуже складно. Не знали, що робити, як жити далі. Взяли себе трішечки в руки і почали щось робити. Теплиці, то потім чоловік пішов на роботу, я звільнилася з роботи, тому що треба за всім дивитися, і особливо за теплицею. Тому я зараз, так можна сказати, сама на себе заробляю ту саму зарплату, щоб я робила десь на підприємстві. Діти вчаться онлайн, в школу ми не ходимо. Що воно буде далі, не знаємо. Якось треба жити, щось робити. Я думаю, закачаю це відео в YouTube і потрошечку, можливо, почну знімати. Ой, що ще сказати? Дуже стрьомно зараз. Стрьомно жити. І хочеться це відео переглянути через півроку. І ми будемо всі живі і сказати, блін, ще живі, класно. Просто із-за того, що ми ще живі, все класно. Вон сонечко сяє сьогодні, обіцяю до плюс 17. Ой, і хочеться щось робити. Треба порядки навести, листя позгрібати. Вже ми <coughs> змотали навіть шлангу для поливу. Капельку нашу прибрали. Капельку.
З теплиці щось гуде. Це наш самоліт, напевно, гуде. Кожного гулу ми боїмось. Тому що не знаємо, що це самоліт наш чи ракета ворожа. Ну, Марсік, так і живемо. Але там, де ми жили в селі, і той будинок, звідки ми виїхали, туди прям влетіла ракета. Одна у двір, інша в кришу. І хто знає, якби ми були там, що б воно було з нами, чи були б ми зараз взагалі живі. Село там дуже побомбило. І ми, так сказати, вчасно виїхали просто. Цей будинок ми взяли в іпотеку, кредит. За свій будинок виплачувати зараз легше, якщо ми б жили б на квартирі. У нас будинок дуже великий, 120 квадратних метрів. Вже зробили ремонт у двох кімнатах. В той рік ми нічого не робили, ми заїхали, ми нічого не робили, тому що ми не знали, чи залишиться взагалі цей будинок вцілілий. Зараз так само не знаємо, але вже трішечки набридло жити без ремонту. Діти теж хочуть, щоб були умови. Тому вирішили робити на свій страх і риск. Так, також кухня. В кухні тільки зробили ми стяжку. Плитка вже є, будемо ложити ще плитку. Потрошку, потрошку воно все буде у нас робитися. Взагалі хочеться тільки на краще, на майбутнє дивитися, щоб... Ну, чуєте, як кричить? Ой, блін, одна залишилась, а їх було три у мене гуски, то це взагалі був треш просто. Що майбутнє у нас буде гарне. Хочемо розвиватися, їхати нікуди не хочеться в іншу країну, тому що ми на своїй землі. До речі, я почала розмовляти українською мовою і тільки нею. Я її вчу, я її дуже-дуже люблю свою мову. Вона в мене найкраща і країна в мене найкраща. Ой, ще розочки в мене. У мене дуже багато роз посаджено в цьому році. Вони так гарно, рясно в мене цвіли все літо. Все літо цвіли рози. Дуже, дуже гарні рози.
І ці теж під бутилки вони були посаджені, теж повимахували. Роз дуже багато і хочемо ще. Оця роза дуже гарна. Тут такий сам колір дуже яскравий, яскравий, яскраво червоний. Знаєте, як помада буває, така яскраво червона. Оце тут така роза. Колір дуже гарний. Ось так. Появилися нові питомці. Оце наш чмонічка. Ми його в пожарі знайшли, тушили пожар. <clears throat> Трава в кінці городу загорілася. І там собачка сковичав. І ми його забрали. Також Жорік. Жорік! Жора! Жорік! В будці сидить. Ось він виглядає. Жорочка! Ось теж покинули його господарі. Він прибився. Ну, як його не зібрати? Вони на цепі, тому що у нас немає так воно, щоб загороджено, щоб вони не вибігали. І вони роблять шкоду. І тож краще вони будуть на цепі, чим вони будуть вбиті чи отруєні, як це роблять. Тому, кому не подобається, що собаки бігають і що вони нікого не цапнуть. Вони ухожені дуже добре, ми їх годуємо, тому так, це собаки на цепі, щоб вони не заважали сусідам і нам не робили шкоду, не по городу не бігали, не дразнили інших собак. Тому, якщо їх навіть відпустити у дворі, якщо двір буде загороджений, то вони просто будуть тут все просірати, і квіти, і клубніку, полуницю нашу, все. Тому вони будуть на цепі. Гуляти ми з ними ходимо у ліс, у нас тут рядом ліс, я потім теж покажу. <coughs> Тому вони на цепі. Ось такі справи. Ось це вікні я. Хай. Буду закінчувати це відео. Я нарешті його зняла. Я вже 4 рази питалася його зняти, намагалась, але зняла тільки цього разу. В цьому році ми займалися огірками. Бізнес пішов неплохо. Я вчилась на цих огірках, всі їхні хвороби, все, що треба знати за огірки, тому що це не просто виростити їх пару кущів. У мене було їх 700 кущів у теплиці. Було тяжко їх вирощувати, дізнаватися за них, бо їм то калія, то магній не вистачає, то заліза, то кальцію, то азота, і вони хворіли, і пероноспороз постійно був, поки привчишся, поки навчишся. Ну, баклажан, в основному це був баштан у нас, це кавуни і дині, і огірки. Чим ми і займалися. Ось так. Все, всім гарного дня. У нас тепліше потрошку.